Ти подивись, який урожай. Ти подивись, які огірки. Ем, це дідусь дрожжами підкормляв. Подивись, які огірки.
Та ти що?
Це, це ще не все. Це ще отам великі огірки. Я покажу. То ще видно. <laughs> Ем, подивись, ем, як, скільки багато на одному кущику огірків. Це дрожжі. Ем, дідусь, це від того, що дідусь підкормляв ці огірочки дрожжами. Дідусь дозволяє.
Що саме дозволяє?
Отаке.
Це ти вибираєш огірочки, так?
Що?
Вибираєш огірки, так?
Так, я захотіла такого маленького з'їсти. Що? Великі отакі не, не треба рвати, хай ростуть. А отакі потрібно.
Да?
Не так.
Так?
Бачиш, отак от треба прокручувати, щоб не відірвати корінчик. Бачиш, як я роблю? Бачиш?
Угу.
От і тобі огірок. Ота, отакі жовті, отакі жовті штучки відламує. А ти бачив огірок на огірку росте?
Угу.
І дивись, здесь огірок на огірку. Хочеш покажу?
Угу. Угу. Бачу. Так що ти робиш?
Огірки проливаю.
Ти серйозно вибираєш такі маленькі огірки?
Я їх зірвала тобі. А мене, ось що, бачиш, огірки ти збираєш велике, я маленьке збираю собі поїсти.
Що ти робиш?
Огірки.
Що робиш?
Огірки ловлю.
Дідусь попросив тебе огірки вибрати.
Так я і вибираю.
Покажи, які ти вибираєш. Як там дідуся урожай цього року?
Хто гарно працював, то гарний урожай. Хто не працював, того нема урожаю. А мій дідусь, в нього гарний урожай. І ось що, подивись, скільки я огірків набрала в нього.
Молодець.
Мій дідусь старався і мав є дуже гарний урожай.